Один день із життя з Алексою Чанг, де Алекса розповіла про свій типовий день, і вона, звісно, дуже часто згадувала Алекса Тернера, і вона поділилася, що на той час вони вже жили разом у східному Лондоні.
Я зазвичай прокидаюсь рано, десь о 9 ранку, і перше, що роблю, цілую свого хлопця. Ми щойно переїхали в дуже милу хатину з Алексом. Він дуже охайний, чистенький хлопець, а я страшенно неорганізована дівчина. Мої речі розкидані скрізь, у мене їх так багато, це жахливо. Наприкінці дня Олександр забирає мене на Флойд, нашому міні, і ми, ну це якась машина, і ми зазвичай йдемо у кіно.
<laughs>
Я люблю Алекса, він найприємніша людина з усіх. Капець, вона ніби тільки про нього казала. Але серйозно, чому йому бути не в настрої? У нього ж казкове життя. Він молодий, грає в чудовому гурті і живе зі мною. <laughs> Я щотижня отримую по 15 запрошень на вечірки та прем'єри, здебільшого я їх ігнорую, краще зустрічаюсь з друзями в якомусь барчику. У мене буде найкрутіший дім, я вже уявляю. Ми з Алексом тільки приїхали, тому поки не маємо багатьох потрібних речей. Нам бракує товкучки, сита, друшляка. Як тільки все це буде, почну готувати. Поки що ходимо в паб напроти, там смачна їжа або замовляємо піцу. Я сильно втомлююсь, люблю казати, що мене зламала робота, якщо ми десь гуляємо, завжди та, хто хоче рано додому. Люблю бути в ліжку до 22-ї години. Why do you only call me when you're high?
<laughs> Да.
Коли вона у пісні каже, що я хочу піти раніше сьогодні спати, типу, не турбуй мене. Іноді беру ноутбук, ну це ж не дуже романтично, правда? Я залежна від Фейсбуку. О, Фейсбук! <laughs> Ми з Алексом слухаємо платівки Бьорт Бакарака або Роя Орбісона і засинаємо в обіймах. Ми обидва такі маленькі, що в жодного не німіє рука. Іноді прокидаємося в тій самій позі, це найкраще відчуття в світі. Не можу зрозуміти, це романтично, це чи крінжово. <laughs>
Остання фраза трошки крінжова. <laughs> Ми такі маленькі, що нас на німіє рука.
Да, ну, типу, він дуже охайний, чистенький хлопець, мені здається, що це трохи правда.
Да.
Тому що він...
Мені теж здається, да, що він більш організований, а вона більш хаотична.
Да. Да.
Але, ну, класно, що вона дала такий прям погляд на їхнє спільне життя. Вони вже разом, вона публічно про нього говорить, згадує в інтерв'ю, вони проводять час разом, вони разом там ходять в пабчики, проводять вечір вдома. Ну, просто ідеальна пара.
І, типу, і ця її фраза, що я там отримаю по 8 запрошень на день кудись, ну, це реально якась Керрі Бредшоу.
Да, да.
Просто світська левиця, да, яка... І, блін, ну 2008 рік, наскільки це ЗМІ по-іншому задавали питання, зірки по-іншому відповідали, не було ось такого сильного відчуття, що треба якось скривати, приховувати своє приватне життя, тому що люди будуть занадто до нього лізти, тому що такого не було, не було Інстаграму, не було
Да.